Чверть на п'яту, значить, ранок. Час нести коту сніданок. Прокидайтесь, годі спати, кіт не буде голодати. В мене за ніч схуднув хвіст, а вона сказала: піст. Тепер каже: не проси м'яса, сиру, ковбаси, і сосиски, і котлету, кіт сідає на дієту. Як я житиму тепер? Хочеш, щоби я помер? В мене шок, у ступор впав, я годину міркував, потім сівся у куточку і на білому листочку господинці написав трішки гарних пісних страв. Одягайся, список ось. Купиш скумбрію, лосось, кільку, мойву і сардини, і всього по три рибини. Раз не можна в піст котлетки, то купи мені креветки. Все пісне, я так вважаю, тому виклик цей приймаю. В тебе ж вистачить грошей, в піст коту не до мишей.